Український паспорт деколи стає недійсним. Зараз розповім вам на своєму прикладі. Прийшла собі здавати на паспорт моєму чотирнадцятилітньому сину. Приходжу, показую свій паспорт, записалась, зареєструвалася, звичайно, на подачу паспорта. І мені відповідають: шановна пані, паспорта дитині ми не зробимо, тому що перша сторінка українського паспорта, звісно, ця фотографія є стародавньою, тому що давно я її міняла, вона до обкладинки затерлася і зробились такі білі крапочки. І вони говорять, що ми не зможемо просканувати вашого українського паспорта і зробити вашій дитині паспорт. Тобто спочатку потрібно мамин просканувати, пізніше виготовляти дитині. Уявіть собі, добре, що воєнний стан і я не оплачую ніяких штрафів. Але я спочатку подала на свій український паспорт, переробляю на ай ді, чого я дуже не хотіла. Щось мені так зручно мати книжечку, так не хочеться з тими ай ді, але нехай буде, буде нова фотографія, нове життя, нехай буде. Трошки я змінилася. Цікаво. І спочатку я отримую свій український паспорт, а вже тоді буду записувати на виготовлення паспорта дитині. Займе дуже довго часу. І якщо мені буде потрібен український паспорт для якихось тут дій, ну, тобто якихось таких дій з паспортом, на жаль, я зараз без документу. І ще одне вам нагадаю, заглядайте на ай ді-картку на термін дії, тому що не всі це знають. Вчора була клієнтка, яка каже, перший раз таке чую, ай ді-картка має термін дії. Заглядайте на термін дії і робіть нову ай ді-картку, тому що вона втрачає свою силу. І рано чи пізно ви підете в якийсь нотаріус, чи робити субсидію, чи може ви оформляти пенсію, а у вас недійсний український паспорт. Тому все, чого мені потрібно, ділюся з вами. Можливо, воно буде вам потрібне. І якісь ще запитання я обов'язково спробую вам відповісти пізніше.